От, назвав його «Зрада». Знову в новинах кричать «зрада». Хтось в Раді не голосував, не хочуть повертати додому тих, хто обов'язок віддав. Кажуть, немає ким міняти. А якщо краще пошукати, сидять же в Раді там мордаті, їм важко кнопки вже нажать. Може, вони там потомились і стидяться людям це сказати. Мабуть, їх треба вже змінити, до війська дати їм мандат. Платити їм за П двадцятку, а щоб краще змотивувати, відправити їх погодинно. На ноль. Ще сотку зароблять. Нехай відчують на собі те, що бійці всі відчувають, що сотка та на папірці, і нею дірки закривають. Ті дірки, що роблять вони, коли річний бюджет складають, і навіть у такі часи вони себе не обіжають. А може, час вже схаменутись? Держава ж має бути кулак. Коли захисники вернуться, вони спитають, чому так? Дякую, що дослухали.